Львів. Двокімнатна квартира у Львові, 16 поверх. Ви маєте це бачити, друзі. 62 метри квадратних. Тут попередні власники робили перепланування ванни. Ось. Продається все в такому стані. Навіть є плитку дають, якщо вона сподобається. Коридорчик. Одна спальня, друга спальня. Це ще не все. Це у нас кухня, газ проведений, 16 поверх, газ є, теплі підлоги є, електрика розведена, бачите, всюди. От. Багато чого вже зроблено, але найприкольніше, що тут є. Заходьте. То зараз це не сонячно. Дивіться, звідси видно гори. Подивіться, Львів на долоні. Львів на долоні, друзі. Де ви таке бачили? Це просто кайфово, але це ще не все. Тут панорамний огляд, виходить, 180 градусів. От давайте так, починаємо звідти. Ось дивіться. Починаємо звідти. Проходимо. Там метро, АТБ. Оце все забудовується. Тут буде теж, напевно, якесь АТБ. Дивіться, там живуть бідні люди, як ви бачите. З того боку. Тут парк. І дивіться, панорамний вид з однієї квартири. Панорамний вид з однієї квартири. Уявляєте, що ви виходите і ви бачите практично весь Львів на долоні. Весь Львів. І ви проживаєте просто в крутому ЖК. У вас Нью-Йорк, стекляний будиночок, паркінг є. Крутий варіант житла. Просто кайфую. 16-й поверх високо, правда? Але наскільки це круто. От, і дивіться, ми заходимо.
Бачите, по кругу вихід на балкон з цього боку. Йдемо сюди, йдемо, йдемо. Ну йдемо. Тут 4 виходи на цей прекрасний оглядовий майданчик. З цієї спальні вихід, з цієї спальні 2 виходи, і з кухні вихід. 4 виходи на оглядовий майданчик. Тобто ви можете цю квартиру зробити ремонт, проживати, або вона буде просто у вас завжди здаватись, приносити прибуток. Дуже крутий інвестиційний об'єкт. В цьому будинку є ще 4 квартири, крім цієї. Це двокімнатна, 62 метри квадратних, ще є одна двокімнатна і 3 однокімнатні. Ви подивіться, це щось неймовірне. Це щось неймовірне. І ціна значно приємніша, враховуючи, де воно знаходиться і які тут потужні можливості є саме в цій локації. Я реально отримую кайф. І я вірю, що знайдеться та людина, яка оцінить і зрозуміє, що це вигідна пропозиція. Пишіть обов'язково, тому що цей варіант унікальний тим, що зараз в цьому будинку квартир таких немає, з таким крутим майданчиком і з таким краєвидом, парком, який тут недалеко. Той будиночок Тіфані, ось того львівський той знає. Він теж на краю парку, а цей будинок з цієї сторони в цьому парку. Друзі, не втратить цю можливість. Пишіть перші, будете мати найкраще.